Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на шістнадцяте лютого окупанти атакували Полтавську область. Ракета влучила у відкриту територію Миргородського району. Також під ворожим вогнем опинився Херсон. Там обстріляли медичний заклад та приватний сектор. Пошкоджено житлові та господарські будинки.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав тридцять чотири ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив сто чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, навчальні заклади, а також об'єкти критичної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.